На відео буржуйка, якою на фронті користуються військові. Пічку передали волонтери громадської організації «Волонтери Закарпаття». Виготовляють їх у селі Куштановиця Мукачівського району. Частини пічки зварює майстер Петро Свистак. Чоловік розповів, буржуйки військовим на фронт робить впродовж місяця.
Ми зварюємо її із, виходить нам так, що з двох кусків ми її зварюємо. І потім остальное ми вирізаємо передню частину, і потім вирізаємо задню частину, на яку ми е, приварюємо трубу. Я ж її виготовлюю не маленькими дровами, щоб її закидували, великими зразу. Бо хлопцям там не буде удобно закидувати маленькими дровами. І таке дві-три години, чотири буде тепла.
Майстру Петру виготовляти буржуйки допомагає Віталій Лівашов. Чоловік захищав Україну у Запорізькій області. Там отримав травму. Зараз живе на Закарпатті.
Служив в сто одинадцятому батальйоні біля е, сто двадцять восьмої бригади, з нами була рядом. Е, мені, е, ну, мене контузило, е, попав у госпіталь. Зараз е, я е, по возможності допомагаю теж робити буржуйки. Е, я дуже, ну, щаслив, що я можу допомагати якось зараз армії.
Виготовляють буржуйки на подвір'ї жителя села Куштановиця Володимира Бряника. Саме він і був ініціатором цієї справи. Володимир почав робити пічки місяць тому, коли отримав поранення і повернувся додому, розповіла його дружина Лариса Бряник. За її словами, чоловік зараз у Чехії.
Я пишаюсь дуже своїм чоловіком. Він повернувся з війни, хоче підтримати своїх побратимів, так як він зазнав, що то є, і чим може, тим допомагає.
Десять пічок-буржуйок за місяць відправили військовим на фронт сто двадцять восьмої Закарпатської бригади представники громадської організації «Волонтери Закарпаття».
Голова наш.
З Володимиром Бряником ми познайомилися у нас у волонтерському хабі «Венеція». Вони приїхали за черговою допомогою на відправку в зону бойових дій. В процесі розговорилися, що наближається осінь, зима, треба буржуйки хлопцям. Він сказав, що він знає, які буржуйки треба, Він сам е, знає цей процес. І не пройшло два-три дня, вони зробили першу буржуйку. Це було дивовижно, адже вони їх виготовляли не з газових балонів, а саме із металу, який закуповують тут у нас на складах у Мукачеві.
За словами Катерини Легерди, гроші на виготовлення пічок волонтери збирають на благодійному ярмарку у Мукачеві, який проводять щодня у своєму хабі з початку повномасштабного вторгнення.